Привіт, мої ріднесенькі! Христос посеред нас є і буде. Я знову радий всіх вас бачити. З задоволенням і залюбки продовжуємо разом з вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до блаженства, до вічного життя, до покаяння. Батько мій Небесний, благослови. Сьогодні у нас дуже прекрасне читання. Це Євангелія від Матвія, 19 глава. І ось один, підійшовши, сказав йому: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чого питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує?» Ісус відповів йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною». Почувши ці слова, юнак зі смутком відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: «Запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Вушко голки. Вушко голки – це йде в Віфлеємі, є такі ворота. Прочитайте про них в інтернеті, знайдіть. Вони побачите, що коли верблюд, якщо буде з коробами, він не зможе туди пройти. Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: «То хто ж тоді може спастися?» Поглянувши на них, Ісус промовив: «Для людей це неможливо, а для Бога все можливо». Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: «Ось ми залишили все і пішли за тобою. То що нам буде?» А Ісус відказав: «Запевняю вас, що ви, які пішли за мною, в новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоби судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мене і мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні першими». Амінь. Слава тобі, Господи, слава тобі. Друзі, я ні в якому разі з вами не прощаюся. Кажу вам тільки до нових зустрічей. Бережи вас всіх Господь в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нехай благословіння Господнє буде зі всіма вами. Я люблю вас всіх безмежно, обіймаю, пригортаю до свого серця. Пока, мої хороші. Бережи нас всіх, Боже. Амінь.